Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього. Бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали: Він справді пророк. Інші говорили: Він Христос. Ще інші мовили: Чи Христос прийде з Галилеї? Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, з села Вифлеєму, звідки був Давид? І виник роздор через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав рук на нього. Вернулись слуги до первосвящеників та фарисеїв, і ті їх питають: Чому ви його не привели? Слуги відповіли: Ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї казали: Чи й ви дали себе звести? Невже хто зі старшини або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий той народ, що не знає закону. Озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі один з них. Хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не, не довідавшись, що він робить? Ті йому у відповідь сказали: Чи й ти з Галилеї? Розсліди і побачиш. З Галилеї пророк не приходить. І знову говорив до них Ісус, кажучи: Я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя.
Існує на Закарпатті, в наших храмах практика, що люди, на жаль, не відвідують недільні богослужіння чи святкові з самого начала, скажімо, з Благословеного Царства, аж до посліднього амінь, до посліднього, до самого кінця Божественної літургії. Дуже часто можеш видіти і зустріти, що люди приходять то єдні на єдинородне, єдні на Євангеліє, треті ще пізніше. Да хто взагалі приходить, коли якийсь праздник, лем на мировання. Коли подивитися по інших державах, чи в Словакії, чи в Польщі, там цю проблему якось їм се вдало викоренити. І люди приходять від началу літургії до і стоять до кінця. Правда, теж є важливим такий момент, щоб вони знали, що точно, коли літургія має се починати в десять годин, то в десять вона починає, а не в десять п'ятнадцять чи пів одинадцятої. І так священики виховали людей, чи то в Польщі, чи в Словакії, чого тут не є. Що є ще таким цікавим, інтересним моментом, що люди все хочуть отримати в кінці того богослужіння благословення. І коли якийсь праздник, якраз тут на Закарпатті є така практика, що священик не уділить благословення, аж доки, так повім, не одмолиться все. Аж до самого кінця. Тому що люди чекають на благословення. І каже, пояснюючи мені, як дам благословення, то люди підуть геть, втечуть. Значить, є таке поняття благословення. Люди хочуть отримати благословення. Однак часто вони його путають з якоюсь магією. Значить, я отримав благословення, мені буде все добре, мені буде вести, діти в мене будуть здорові, я буду мати кар'єру і так далі. Все буде, коротше, в тому матеріальному і фізичному плані в порядку. І так само і в духовному. Нинішнє Святе Євангеліє нам говорить не про благословення, а про прокляття. Так само дуже поширений страх між нашими людьми з прокляття. Хтось на мене не так побзерав, щось так десь мені поза очі повів, щось десь там шмарив десь мені в керту, чи щось таке. Люди мають великий страх з прокляття і хочуть це його позбути. І як то роблять? Ясно, йдуть до якогось священика, до якогось визначного, знаного, ну, саме ліпше до якогось ближчого монастиря, би не кельтувати сильно, і там просять, бо священик над ними прочитав якусь молитву і зняв з нього то прокляття, яке йому там якийсь сусід чи хтось недоброзичливий на нього дав. В кожній літургії, коли священик починає проскомідію, Начинає ю словами: «Искупил ны еси от клятвы законная честною, чесною Твою кров'ю». Значить, ми є ізбавлені від прокляття чесною кров'ю Христа. Значить, прокляття уже не існує. Христос, коли був розп'ятий на древі і з його ран витекла кров, тоді клятва була знята. Клятва смерті, клятва вічної смерті. Так само на праздник Різдва Пресвятої Богородиці в тропарі співаємо: «Разрушил єси клятву, дал єси благословення». Значить, Діва Марія, коли породила Сина Божого, того, котрий розрушив клятву і дав благословення. Є якраз у слов'янському тексті благословення, можна його розібрати з філологічної точки, значить, благословити. Слова благі говорити. То є благословення. І по-слов'янськи його зворотньою стороною є злослов'я. Злословити когось, значить, ну, в нашому язику то є проклинати. Злословити, говорити зле. Так само і в італіянській мові є таке дуже поширене, вони то дуже часто говорять. Коли, наприклад, хтось собі добре жиє, або має, знайде собі якусь гарну дівчину, добру, або знайде собі добру роботу, то йому кажуть: ти благословений, tu sei benedetto. Про тебе добре можеш говорити, радість з тобою бути. А дітвак, коли капризний, коли робить якесь чудо, тоді йому батько своєму дітвакові кажуть: ти проклятий, tu sei maledetto. Киби так повісти своїм дітям, тут у нас то було б щось страшне, тому що у нас тими словами не так ся розкидують. Однак смисл є тот. Благословення є про когось говорити добре і злословити, то є говорити про когось зле. Однак не є такого, хтось щось про мене сказав зло, і мені вже все горячка, температура, вже треба не знати, що робити. Так що не треба ся бояти благословення. І до храму не треба приходити для того, аби отримати просто в кінці благословення. До храму треба приходити за то, щоб общатися з Богом, мати з Ним спільноту, аби послухати Боже Слово, яким Він до нас звертає, і аналізувати його. От того є поставлений священик, який має навчати Божий народ. І не лише в проповідях, має проводити катехізацію, щоб дітям пояснювати Боже Слово. Тому що факт є опять дуже печальний, що рідко хто з тих, хто приходить до храму, читає Боже Слово дома. Ще гірше можу повісти, Є много тих, які приходять до храму і не чують Боже Слово. І не хочуть його чути. І за чого? Тому що воно тебе має змінювати. Ти мусиш свої старі недобрі привички відкинути. Ти мусиш ся відкрити на Бога. Мусиш хотіти покаятися. А ти того не хочеш. І зато собі закриваєш вуха. І про тебе тоді платять слова псалма: мають вуха, но не чують, мають очі, але не видять. Християнство наше не є якраз тим добробутом. І якщо ми є послідовники Христа, то видимо на ньому, що нелегко се йому жило, не розуміли його, відкидали його, тут низько якраз ми чули, через нього серед народу виник роздор. І Ісус то і нам каже, каже, вас будуть із-за мого імені ненавидіти, вас викинуть із синагог, і кожний, хто вас буде убивати, буде собі думати, що приносить службу Богу. І много інших прикладів є з блаженств, наприклад, Ісус каже, блаженні ви тоді, коли вас будуть поносювати і говорити про вас всяку неправду із-за мого імені. Але ви тоді радійте і веселіться, бо ваша нагорода в небі є велика. І до того, бо дійти до такої ступені, якраз є нам потрібний тот Святий Дух. Бо своїм умом, з чоловічої точки зору, ти то нігда не порозумієш. Як можеш бути блаженним, коли тебе переслідують, коли тебе обговорюють, коли обговорюють твоїх дітей і так далі. До того є потрібний якраз Святий Дух, праздник, якого днес празднуємо. І Він нам дає дар розуму. Святий Дух швидко дає безплатно, дар. По-гречески він се кличе харизма, харіс. Харіс значить, щось, що ти отримав безплатно. По, по латині воно є грація, щось, що ти отримав гратис. А отримати щось гратис означає безплатно. Тут розум, який маєш, не здобув я собі його сам, але маєш якісь здібності, яким я не дав спати, яке ти через е, різні практики, через е, посещення школи, ти їх розвивав, і в такий спосіб, спосіб я досягнув ту висоту інтелектуальну, яку маєш. Але ти не можеш мати ніяку інтелектуальну висоту, якщо не маєш Святого Духа. Якщо ти його не прийняв у тайні миропомазання після хрещення, або якщо ти на нього ся не закрив через свої гріхи. Є прекрасна молитва, якраз ми дуже Любимося молити, знаємося молити, але не хочемося задумувати над смислом молитв, аналізувати їх. І то не є проблема лем мовна, що там, бо то не розумієш. Не, не в тому проблема. Бо можеш прекрасно розуміти кожне слово на такій материнській мові, яка ти сама материнська. Однак можеш то і більшість так і робить, просто переговориш якось механічно і не задумовуєшся. І якраз низька молитва, котру все молимо в началі служби на колінах, Царю Небесний, нам якраз дає характеристику того, ким є тот Святий Дух. І там все молимо Царю Небесний, значить він є небесний цар. Утішителю, значить тот, хто тебе потішить. Тебе не потішить сусідка, не потішить якась радіо чи телепередача, тебе не потішить, я не знаю що, а тебе Дух Святий ле може утішати. Шитки то другорядні речі, то є наслідком того першого, чим є, власне, Святий Дух. Душе істини, він є Дух істини, правди. У ньому не є неправда. Коли ти говориш якусь неправду, значить тобі не є Святого Духа. І дуже ми привикли до того, би говорити якусь неправду. Часто можна чути, мусив єм збрехати. Як я то мусив збрехати? Тоді в тобі нема Святого Духа. І живе здесь, який є всюди, і все наповняєш скарби добра і жизні подателю. Дух Святий є скарбом доброти, і Він нам дає жизнь. Прийди і вселися в нас. Ти його просиш. Ти знаєш, кожна молитва є розділена все на дві частини. Перша є, ти нагадуєш Богу, ким Він є, ти йому кажеш, тому що ти то знаєш і ти то віриш. То швидко, що ми тепер повіли. І тоді ти його щось просиш. Прийди і вселися в нас. Прийдь і жий у нас. І очисти нас від всякої скверни. Дай, щоб не мав в собі ніяких скверн, ніяких гріхів. І спаси блаже душі наша. І спас, спаси мою душу. Ми се молимо переважно так, що на коліна і Боже, дай, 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 дай. І тоді три Отче наші, п'ять Богородиців і не знати що. Однак молитва кожна є складена з двох частин. Богословського змісту, ким Бог насправді є, і тоді прохання. Так що і низька просимо його о дар розуму, бо ми знали слухати Євангеліє, і щоб ми його потім знали і жити. І так само би ми ся знали молити. І най в тому нам помагає Святий Дух. Амінь.
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Освяти дивен свій поющия ти. Алілуя, алілуя, алілуя.